У закладі дошкільної освіти номер двадцять три «Дударик» організовано харчування згідно постанови Кабінету міністрів України від двадцять четвертого нуль третього дві тисячі двадцять першого року номер триста п'ять. Передбачено, що харчування в закладах освіти має забезпечити формування культури здорового, збалансованого споживання їжі та питної води. Виробляємо стійкі навички гігієни харчування і формуємо культуру поведінки за столом. Облаштовуємо городи на підвіконні, а весною дбаємо про город, на якому вирощуємо власні овочі та зелень. Зелень з городів малята радо споживають з їжею. Щоб діти набували звичок здорового харчування, педагоги та батьки мають діяти спільно.